Це воротар Ткаченко Іван, він у воротах, 73 номер. Нова пошта перехоплює і тепер будує свої атаки. Виводить на ударну позицію і дуже швидко забиває, дуже легко якось. Не це воротар Ткаченко Іван, він у воротах, 73 номер. Нова пошта перехоплює і тепер будує свої атаки. Щурікова з м'ячем на Татарчука. Татарчук знаходить партнера, буде удар. Йде перший удар по воротах від команди Stars. Володіти ним. Захищатись, понятно, Stars буде і доведеться зараз. Зараз чудовий момент, який сейв робить, не пробиває. Легко для Щурікова. Занадто легко. Знову Нефталієв. Намагався обіграти трьох суперників. І знову поперечина. Мар'євич разом з... А зараз знову небезпека біля воріт Stars, але відбивається. Татарчук розганяє свою атаку. Нефталієв буде бити сам. Віддає дотепну передачу направо. Разом з... А зараз знову небезпека біля воріт Stars, але відбивається. Татарчук розганяє свою атаку. І буде перехоплення. 2-0 практично вихід. Потапов виводить опонента майже в порожні ворота, не опонента, партнера. І буде перехоплення. 2-0 практично. Знову перехоплення від Нової пошти. Вихід 2 в 1, 3 в 1. І цього разу забиває Потапов. 4-0 стає рахунок. Знову перехоплення від Нової пошти.
Ткаченко Іван. Мар'євич. Так, легенько пробивав, але Щуріков читає. Знов передача і не попадає вже в порожній кут воріт. Ну а зараз знову втрата. І проти порожніх воріт Мар'янчук пробиває, скидає він в кращих традиціях. Ну а зараз знову втрата. Ну і нема продовження. Нема. Партнери дуже далеко. І зараз один буквально знаходиться Мар'євич. Ну і зараз Задорожний удар. Що він зробить? 3 в 2 вихід. Борисков буде пробивати Олександр. Віддає передачу знову ж таки назад на Задорожнього. І нема руху попереду. Зараз є можливість пробивання. І віддає передачу і пробиває дуже близько від воріт з зовнішньої сторони сітки попадає. З зовнішньої сторони сітки залітав вже близько від воріт. Швець Сергій з м'ячем тільки що був, але вже знову втрата. Імчанінов знову на полі і залітає м'яч в ворота. Цього разу забиває Андрій. Швець Сергій з м'ячем тільки що був, але вже знову втрата. Знаки і Stars поки що нічого не може зробити з цією командою. Ну, але все ж таки, як на мене, Швець. Неточна передача, відразу і вхід, удар в одні ворота, ну, пусті в порожні ворота. Рахунок у нас стає Швець. Потапов буде бити. Видає передачу на 10-го номера на Гаврилишина.
Ну, не вдача. Гнатюк, не бачить він партнера. Зараз тільки побачив і зараз пусті ворота не встигає Узун. І це, мабуть, і завершується наша зустріч. Рахунок 8-0. Не було в нас інтриги, на жаль. Але